Друзі, всім привіт! Сьогодні я вирішив зробити тест LED-ламп на фарах газелі. Бо ходять такі чутки, що в газелях дуже погане світло і немає чіткої СТГ. От зараз і перевіримо, чи це правда, чи ні. Для тесту беру галогенову лампу H7 Osram і LED-лампа на базі чіпа CSP H7. Ось такого типу. Зараз спочатку поставимо галогенку, подивимось, як вона світить, і потім поставимо LED-лампу. І так, перейдемо до тесту. Галогенова лампа підключена. Дивимося, як вона буде світити. І світить вона доволі непогано. Так, СТГ не ідеальна, не така, як на лінзі, але вона є. І ви нікого не будете сліпити, і світло у вас доволі непогане. Зараз поставимо LED-лампу, подивимося, як буде світити вона. LED-лампа встановлена. І ми бачимо, що чіткість СТГ трохи стала кращою, та світло стало яскравіше в 2 або в 3 рази. Ось такі результати ми отримали. З СТГ ми розібралися. Зараз перейдемо до наступного тесту. Перевіримо, яким буде світло на вулиці. Так, поставили я галогенову лампу. Дивимося, як вона буде світити. Ось так. Зараз поставлю LED-лампу. LED-лампу поставив. Дивимося, як вона буде світити. Дякую, друзі, всім за увагу. Кому цікаво, підписуйтесь. До зустрічі!